Слава Господу Ісусу Христу! Вирішив записати невеличке відео і говоримо за віру в Ісуса Христа і говоримо за те, що нас чекає як церкву в останні дні. Христос, будучи на землі, дуже багато часу проводив своїми учнями і говорив їм різні притчі. І одна із таких притч записана в Євангелії від Луки, 18 розділ, про суддю неправедного. І він в цій притчі 8 віршем говорить такі слова: «Кажу вам, він оборонить її негайно», тобто вдову, яка постійно приходила і скаржилась до цього судді. І він говорить про те, що необхідно постійно людям молитися і не занепадати духом. Але продовження цього віршу таке: «Однак, як прийде людський син, то чи знайде він віру на землі?» І Христос говорить тут якби про останні часи, говорить про наші дні. Ми сьогодні бачимо, можна сказати, відступництво від віри євангельської. Ми сьогодні бачимо деградацію церкви. І як коли Христос розпочинав своє земне служіння, Він розпочинав його в Ізраїлі, і в його був меседж лише один. Меседж був такий: «Покайтесь, бо наблизилось Царство Небесне». Це записано в Євангелії від Марка, перший розділ. Ми читаємо про те, як Христос розпочинав своє земне служіння. 14-15 вірш. А після того, як був виданий Іван, Ісус прийшов до Галилеї і проповідував радісну звістку Царства Божого. Він казав: «Сповнився час і наблизилось Царство Боже, покайтесь і віруйте в Євангеліє». Тобто весь меседж служіння Ісуса Христа в ізраїльському народі був такий: покайтесь. Покайтесь, зупиніться на ваших дорогах. Це ж саме служіння і було в Івана Хрестителя. Перед тим, як готувати дорогу для Ісуса Христа, то Іван Хреститель вийшов теж з цим самим меседжем: покайтесь. Це все дуже гарно описує євангелист Лука в 3 розділі. Він чітко говорить, що таке покаяння і що необхідно було зробити для ізраїльського народу, щоб бути готовими для того, щоб прийняти Месію. На сьогоднішній день ми очікуємо другого пришестя Ісуса Христа. І церква на сьогоднішній день перебуває в дуже цікавому, можна сказати, часі. Ми перебуваємо в період, який зветься в Івана Богослова в Откровенні Лаодикійським періодом. Тобто, коли церква посилається на те, що вона збагатіла, на те, що вона має в собі достаток і не має потреби в Ісусі Христі. От. І на сьогоднішній день єдиний меседж до церкви, до віруючих людей, перш за все, покайтесь. Покайтесь, бо наблизилось Царство Боже, бо наблизилось друге пришестя Ісуса Христа. І так, як було вже сказано в Євангелії від Луки, коли Христос говорив цю притчу, от, то Він сказав дуже, знаєте, непозитивно в адрес церкви. Коли прийде Син людський, чи знайде він віру на землі? І дійсно, на сьогоднішній день дуже-дуже багато деградації, особливо серед віруючих людей, особливо серед церкви. Начебто ми віруємо, начебто ми славимо Господа, начебто ми йому вклоняємося, а насправді людське серце далеко від Господа. Сам Господь говорить, коли прийду, чи знайду віру на землі. Це застереження для всіх віруючих людей, тому що ми очікуємо приходу Ісуса Христа з дня на день. Ми очікуємо того, що Господь гряде за своєю нареченою, і нам, як ніколи, потрібно бути бадьорими і потрібно бути готовими до зустрічі з Ісусом Христом. Амінь.